Всім привіт, з вами Віка. Я трошки довго не знімала, але сьогодні пройшлася по магазинчикам, так мимо, і знайшла декого гарного. Це не лялька, но це дуже, дуже прикольне. Це ось такий песик. Такий смішний. Такий сумний песик. Це вона, як я зрозуміла, бо в неї є макіяж і такий квітковий шарфік. Ну, він такого коричневого кольору, з таким чорним носиком, що тут не намальований відблиск, тут відблиск, просто такий матеріал. І очі чорні, з таким жовтим. Тут такі жовті тіні. Хвостик теж є. І тут етикетка Made in Italia. Ну, тут другий бок. Тут в нього замість бусиків просто крапочки такі чорні. Як з одного, так і з другого боку. Вушка дуже довгі. Такі довгенькі вушка. Такі довгі, довгенькі вушка. Такі йдуть від початку аж до його лапи. І він в сидячому вигляді. Так, поговоримо про її такий шарфік. Не хочу сидіти. Так, шарфік в неї так-то кольору білого. І тут, як я бачу, клубничка. Ось тут якісь квіти. І зав'язано. Тут він пришитий. Так, видно. Він пришитий, і тут навіть є язичок. Тут навіть є язичок. Ось це язичок. Такий маленький. Що його навіть не видно. Так то вигляд нього хмурий, навіть видно по його бровах. Ну і це принаймні все, що я хотіла сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ну на мій канал. Всім па-па!